У навчального закладу, як і в кожної людини, є свій день народження, своя біографія, певні етапи, що відіграють особливу роль у його житті. А ювілей є перехрестям минулого, теперішнього і майбутнього. Саме на такому перехресті стоїть сьогодні Прилуцький фаховий медичний коледж, якому в жовтні 2022-го виповнюється 95 років. З цієї нагоди 6 жовтня в актовій залі закладу пройшли урочистості. Вони зібрали педагогічний і студентські колективи, випускників та колег-медиків, чисельне представництво влади області, міста та району. Відкривала зібрання господиня коледжу Тетяна Котляр.
Ми віримо в наше майбутнє, ми пам'ятаємо наше минуле, ми творимо сьогодення. Я впевнена, що цей коледж буде працювати і далі. Ми будемо продовжувати славні традиції, які були закладені ще до нас. Я всім зичу, звичайно, миру, натхнення, творчих успіхів. І саме головне, що перемога буде за нами. Слава Україні!
Прилуцький фаховий медичний коледж – один із найстаріших і найавторитетніших профільних закладів не лише на Чернігівщині, а й в Україні. І незважаючи на його поважний вік, заклад має широкі перспективи, говорили у своїх виступах представники влади всіх рівнів.
Це свято ви зустріли достойно, бо ви сьогодні знаний заклад в Україні. Ви сьогодні посідаєте почесне місце серед кращих закладів Чернігівщини. Ви сьогодні сучасний заклад. Ви той заклад, який змінюється щодня. Ви той заклад, який йде щодня в ногу із життям. І сьогодні по праву треба сказати, ви сьогодні заклад європейського зразка. І мені настільки приємно, я сьогодні буду від всієї нашої громади дякувати. Дякувати колективу, дякувати студентам, дякувати за те, що ви готуєте не тільки для нашого міста, а для всієї України високопрофесійних спеціалістів. Ми будемо дякувати за те, що ви маєте таку можливість, а ви готуєте високопрофесійних спеціалістів, які продовжують навчання не тільки в закладах України, а і в європейських закладах. Я вам скажу, це достойно, це настільки приємно. Тому сьогодні з любов'ю в серці вам скажу, ми дякуємо вам, що ви є у нас, ми дякуємо, що ви є в нашому місті.
Коли я вперше прийшов сюди, ну, хочу сказати, так, да, перспектива дуже велика. Так, як ви відноситесь до цього, скільки тут зроблено і як ви переживаєте все це, хочу сказати, що ну, мало хто може похвастатися тим об'ємом робіт, тим відношенням. Сподіваюсь, що цей етап, да, 95-й рік, 95 років, це черговий етап в вашому житті вашого закладу.
Досить непростий етап, ви так склалося, але тим не менш дуже приємно, що знов-таки робиться колективом спільним. Я так, наскільки я знаю, всі долучаються. І працівники, і студенти.
А результатом цієї роботи є те, що студенти Прилуцького медколеджу здобувають знання у сучасних навчальних кабінетах, лабораторіях, які оснащені сучасною комп'ютерною технікою, відпрацьовують практичні навички на сучасному обладнанні. Це відмітив і начальник управління охорони здоров'я Чернігівської обласної державної адміністрації, який був присутній на урочистостях з нагоди ювілею, а перед цим оглянув коледж Андрій Лінник.
Я в цьому закладі навчальному сьогодні перший раз. Приємно вражений, дуже приємно вражений, тому що ми оглянули всі кабінети, практично всі приміщення для навчання, для практичних навичок. Дуже гарні ремонти зроблені, є обладнання для проведення навчання, достатньо і технічного забезпечення. Я вважаю, що це досить пристойні, гарні умови для роботи викладачів і для навчання наших студентів. Тим більше, що є практично приміщення для навчання по всіх предметах, які передбачені програмою. І думаю, що я, як сам колишній випускник медичного коледжу, можу сказати, що тут дуже приємно і гарно навчатися. Дякую за це всім, і керівництву закладу, і міській владі, і всім тим організаціям, які долучилися до цієї роботи.
А задля поповнення матеріально-технічної бази Прилуцького фахового медичного коледжу Андрій Лінник передав закладу 10 сучасних ноутбуків від Чернігівської обласної державної адміністрації. Приймав коледж ювіляр вітання і подарунки і від своїх випускників.
Від випускника Прилуцького медичного коледжу та народного депутата України Валерія Дубіля хочеться привітати Прилуцький медичний коледж з такою нагодою, 95-річчям. Така вагома дата, 95 років. Також побажати усім вихователям міцного здоров'я, терпіння, а також здоров'я в сім'ї, всім присутнім та миру, та, мабуть, перемоги. Перемоги всім нам, бо ми дуже цього всього чекаємо. Та хочеться привітати медичний коледж. Валерій Олександрович передав ноутбук. Ні, ні, Для матеріального забезпечення.
Також від Валерія Дубіля отримали подарунки ветерани праці, викладачі медичного коледжу. З часу свого заснування Прилуцький медичний коледж дав путівку в життя багатьом своїм випускникам. Вони працюють і в лікувально-профілактичних закладах за кордоном та по всій Україні, і, звісно ж, у нашому рідному місті. Серед них і завідуючий урологічним відділенням Центральної міської лікарні Олег Шевчук.
Закінчив я 37 років тому. Це було 85-й рік, ще тоді була інша країна, Радянський Союз. Запам'яталося все, всі 4 роки, з 81 по 85 рік навчання. Від щирого серця я вітаю свою першу медичну альма-матер. Це Прилуцьке медичне училище, зараз це є коледж уже медичний, з поважною датою, 95-річчям. Побажаю, щоб воно далі існувалося і розвивалося, щоб розширялися факультети, щоб нарощувалася база. Ні в коєму разі, щоб це не пішло в небуття, так як зараз ми в такий час живемо, оптимізації, розрухи, війна, от, щоб воно процвітало і щоб випускники даного коледжа заявляли на всіх рівнях середнього медпрацівника, хто пішов вчитися, щоб на стезі лікарській, і прославляли даний учбовий заклад.
Працюють випускники Прилуцького медичного коледжу і в центрі надання первинної медико-санітарної допомоги, говорить його директор Людмила Слободенюк.
Це з доброю, гарною базою медичні працівники працюють, є у нас і тривало працюють, є у нас і молоді представники цього коледжу. І хочу, користуючись нагодою, подякувати за те, що вони вкладають в медичних працівників, які вони випускають медичних працівників. І, звичайно, хочу привітати із такою гарною датою, 95 років, круто, це ювілей, це через 5 років 100 років. Ви уявляєте, скільки років цим стінам, цьому училищу, яке було раніше, маю на увазі училище, зараз це коледж. І побажати саме головне здоров'я, щоб вони навчали здоров'ю і поводженню здоров'ям не тільки своїх студентів, а й мали це здоров'я, берегли своє здоров'я. І, звичайно, що перемоги і гарного нам кращого життя в нашій рідній Україні, тому що ми всі цього варті.
З нагоди 95-річного ювілею кращі педагоги та студенти Прилуцького фахового медичного коледжу отримали відзнаки обласного управління охорони здоров'я, профспілки медиків, Прилуцької міської ради, районної ради, районної військової адміністрації, а також адміністрації закладу. І, звісно ж, найкращі слова привітань і побажань.
І ми вдячні, низько вклоняємося всіх із святом, бажаємо миру, добра у кожній родині, бажаємо миру, добра нашій країні.
Я вітаю з ювілеєм мій рідний Прилуцький фаховий медичний коледж. Я йому бажаю йти далі й далі і набирати все більше і більше студентів, які в майбутньому стануть справжніми професіоналами і які будуть відновлювати Україну після воєнних років.
День народження колективу, де ще й ювілей – це свято. Хай це свято додасть вам радощів буття і здоров'я, радощів родинного затишку і щастя рідних вам людей. А доля хай завжди залишається щедрою для вас. Божого вам всім благословіння!
95 цифра. Для людини день народження – це дуже велика дата. Для закладу, я вважаю, це самий розквіт. Тож я бажаю, щоб ви мінімум, ще мінімум 95 звершували свою діяльність, навчали наших дітей. Хочу побажати, щоб заклад розквітав, щоб ви йшли в ногу з майбутнім. І здоров'я всім, всім, всім вам, вашим сім'ям, вашим родинам, здорової атмосфери колективу. Хочу ще сказати, щоб нехай Господь, хай у кожного вас буде ангел-охоронець, хай Господь всіх вас оберігає, дарує міцне, міцне здоров'я, дарує, не можна втрачати віру, тому всім віри, всім гармонії і віримо в нашу перемогу. Слава Україні, слава ЗСУ і слава нашим медикам!